Друзі, всім привіт! Можливо, ви не помітили, але розпочався вже другий великий LAN-турнір в CS2. І він знову проводиться за азійським часом. Тепер події професійної сцени відбуваються у Шанхаї на CS Asia Championships 2023. Однак, на відміну від Сіднею, призовий фонд удвічі вищий – 500 тисяч доларів, а команд удвічі менше – 8. Та й то з них аж три місцеві, що зводить конкуренцію на події до того, хто з європейців не вийде у півфінал. Ну, після груп вже точно відомо, що це не Astralis та не FaZe. Перші виграли групу А, спершу здолавши Lynn Vision, а тоді ENCE, які на турнір приїхали без диха. Поляку не дали візу, тож його замінює 23-річний Владан. В Astralis треба відмітити Штайр, який настріляв рейтинг 1.42, дуже добре навіть для такого турніру. Адже варто пам'ятати, що до цього данець мав максимум рейтинг 1.05 на турнірі, де Astralis зіграли всього дві мапи – відкриті кваліфікації до Gamers 8 2023. Звісно, треба згадати і BlameF. Капітан ввімкнув режим берсерка і знищив все, що бачить. Рейтинг 1.60 після 4 мап. У другій частині сітки тусується FaZe. Їхній шлях у плей-офф був не таким легким. Команда зіграла 53 раунди в Best of 1 проти NIP, що, до речі, є найдовшою мапою на LAN в CS2. А тоді змагалася з MOUZ. Обидві перемоги були важкими, але заслуженими. Команда вже має 13 поспіль перемог, востаннє програвала ще на IEM Sydney 2023 проти Gamer Legion теж у Best of 1. У цій команді знову виділяється Ropz, рейтинг 1.27. Естонець не раз рятував команду у матчі проти MOUZ, що вилилось у 5 успішних клатчів. Хоча у BlameF все ж більше – 6. Ropz отримав набагато більше свободи і тепер грає дуже агресивно, особливо посеред раунду. Він пушить і часто знаходить для команди або kill, або цінну для перемоги інформацію. Також він дуже ефективний на розмінах. Він іде і страхує Керріган, Твіст, Рейн, гравців, які грають більш агресивно, і просто їх розмінює. Часто робить 2, 3, 4 кіли, дуже багато мультикілів від естонця. Першими турнір покинули Тайлу та Вінгзап. Тут без сюрпризів. Одні зіграли просто жахливо і навіть проти Lynn Vision робили купу помилок, другі виглядали краще, але виступали з замінами без своїх нових європейських гравців і в будь-якому випадку не мали шансів проти європейців. Чвертьфінали відбудуться вже завтра зранку. Lynn Vision подарують легкий прохід для MOUZ, а NIP будуть боротися з ENCE. У першому матчі очевидна перевага Європи. Думаю, побачимо Інферно та Нюк чи Оверпас. Але це не так важливо, адже попри поразку від FaZe, у MOUZ все непогано. І інакше як 2-0 цей матч не має закінчуватися.
У другому півфіналі все цікавіше. ENCE зі стендином виглядають набагато гірше. Навіть на Vertigo своєму піку були проблеми проти Astralis. Владен давно не грав цю мапу і досі губиться, чого тільки вартий момент з тімкілом на мідлі, який і заруїнив раунд 4 в 2. На Ancient та Overpass, не найкращих мапах, все було теж жахливо, двічі по 13-2. До речі, це дві найкращі мапи Astralis, тому нічого дивного насправді. Звісно, за NIP буде легше. Команда просто дограє у цьому складі і наступний турнір проведе під керівництвом Алекс. Колективи банитимуть Anubis та Inferno, ENCE пікнуть Vertigo знову. Хоча можливі варіанти з Nuke. NIP мають брати або Overpass, або Ancient, якраз оці дві слабкі мапи від ENCE. Попри гарну форму Макстер та Хетрік, я очікую перемоги ENCE. Ця команда просто більш готова. Єдиним фактором, який може врятувати NIP, є Рез, який не просто грає добре в Китай, а знищує. Рейтинг 1.37, хороший знак перед роботою з новим кепом. Окремо скажу ще кілька слів про Алекс. Це непоганий пік для шведської організації. Алекс 6 років працював у Movistar і зміг вивести команду до найвищих досягнень її історії. 4 виходи на ESL Pro Лігу, 2 перемоги на ESL Challenger у Валенсії та Мельбурні, півфінал Кельну у 2022 році і, звісно, єдиний в історії іспанської організації вихід на major у Стокгольмі. Причому він зміг повернути Movistar на попередній рівень після значної зміни складу з відходом SunPayus, Девіг та Дес. Ну і настрілює він набагато краще, ніж Гампус. Я впевнений, що Алекс принесе користь NIP, але є нюанс. Йому потрібен буде час. І питання в тому, чи захоче керівництво організації чекати, чи після перших провалів не підуть чергові заміни у складі. Чомусь я думаю, що терпіння від NIP очікувати не варто. Невихід на major може легко стати причиною звільнення Алекс. І це не є правильно. Також вчора з'явилася інформація про те, що G2 переводять jks в запас. Насправді дивне рішення на перший погляд. Австралієць останній рік – це приклад стабільності та професіоналізму. Він виконує не найприємніші обов'язки, але робить це настільки органічно та впевнено, що до його виступів немає жодних претензій. Він та Монесі були двома стовпами успіхів G2 останнім часом. Тому таке несподіване і нелогічне рішення мусить мати під собою серйозні причини. Нагадаю, що G2 – це велика організація з величезними ресурсами, яка не повинна робити просто дурні кроки. Тому у мене є два варіанти. Під час підписання нового контракту з Ніко, боснієць висунув умову про повернення балканського братушки Некса, з яким він грав під час свого першого приходу в G2 та давно знайомий. Хантер з ним грав вже в кількох командах і провів, напевно, роки 3 разом в різних колективах. Тому є просто бажання від боснійця, щоб Знову повернулось оце ядро сербсько-боснійське в G2, з яким вони виходили у фінал major. Це один варіант, але він насправді дуже малоймовірний, адже в такому випадку йому мав дуже не подобати jks, або не дуже подобати jks. А jks виглядає ніби такою приємною людиною, таким товариським хлопцем. Не знаю. Другий варіант, більш ймовірний, як на мене, це те, що jks отримав пропозицію від іншої команди. А G2 радо відпускають його, адже в Nexa зарплата 100% нижча, плюс Ніко та Хантер щасливі. Замінити опорника в команді найлегше, особливо якщо новий опорник вже грав з колективом. Крім того, якщо в jks не закінчився контракт, то G2 за нього отримують якісь гроші, тоді як Nexa переходить безкоштовно. Всі щасливі, всіх все влаштовує. jks отримує новий виклик, G2 отримують дешевшого, але доволі якісного опорника, який ще й стане другим колером і допомагатиме Гуксі під час складних моментів на сервері. Чудовий варіант. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, лишилось всього 7 людей до моєї першої тисячі підписників. Ставте лайк цьому відео, щоб ще більше людей побачили його. І любіть Counter-Strike.